Десь буде якийсь, мабуть, маячок перший можна буде поставити на початку червня, коли ми подивимося, скільки реально посіяно, яких культур. А на початку червня буде зрозуміло, чи продовжать нам заборону експорту в наші західні кордони, західні партнери. Там вже буде вирішуватися питання по продовженню цього їхнього заборони. І на початку червня ми зрозуміємо, що з зерновим коридором через Одесу, тому що його будто би підписали, насправді інспекції дуже мало проводяться, судна не проходять, багато невідомих питань. І на початку червня буде інше питання також відомо, чи заблокує нам Румунія Констанцу в зв'язку з тим, що в них очікується досить таки непоганий врожай ярих зернових. Тому, як на мене, перший маяк буде стояти на початку червня, де ми маємо зрозуміти, куди ми рухаємося, що в нас є по балансу, чи в нас є взагалі куди експортувати, що продавати. І тоді, очевидно, треба буде приймати рішення, як рухатися далі. Другий маяк буде, очевидно, це врожай пшениці. Тобто це середина серпня вже буде зрозуміло, скільки пшениці ми зібрали і якої якості.